Про підтримку ветеранів та членів їхніх сімей будемо говорити зараз. У нашій студії сьогодні заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько. Пане Руслане, дякую, що завітали.
Дякую за цю тему і доброго дня.
У листопаді Український ветеранський фонд провів опитування серед ветеранів та ветеранок, аби проаналізувати їхні потреби та проблеми. І майже 80% опитаних сказали, що, на їхню думку, держава скоріше не виконує або зовсім не виконує свої зобов'язання перед ними. Чому так? І над якими ключовими проблемами ви зараз працюєте?
Перш за все, слід відмітити те, що починаючи з 2014 року ветеранська політика як сутність почала зароджуватись в Україні, адже до цього це була політика дійсно соціального захисту ветеранів війни і сформована категорія Другою світовою війною, війною в Афганістані. А це були переважній більшості люди вже поважного віку з певним набором своїх потреб. З 2014 року ситуація докорінно змінилась. По-перше, у нас з'явилась величезна кількість молодих людей, які пройшли війну, і держава дійсно була в цей момент до цього не готова, як і до багатьох інших викликів. І об'єктивно, станом на сьогоднішній день, сучасне законодавство, воно мало цілу низку тактичних змін. І починаючи вже з 22-го року, дійсно система докорінно змінилась. У нас війна зачепила тепер всіх. Кожен з громадян України має когось з родичів, хто в лавах Сил безпеки і оборони, хто на війні, хто або хто повернувся, або, на жаль, повернувся на щиті вже з війни. Тому, відповідно, всі проблеми, які існували починаючи з 2014 року, вони просто в рази масштабувались з 2022 року. І шлях, коли держава намагається тактично врегулювати ті чи інші проблеми, які носять саме системний характер, він в кінці приводить до того, що суспільство, на жаль, вважає, і ветерани в тому числі, вважають, що держава не в повному обсязі виконує свої зобов'язання. І саме тому ми провели досить багато глибинних аналітик існуючої системи, існуючої проблематики з нашої практики, залучали ключових стейкхолдерів недержавного сектору, громадські об'єднання ветеранські, такі як «Принцип», там, «Юридичну сотню» і решту громадських об'єднань, враховували їхню експертизу і на виконання указу президента Володимира Олександровича Зеленського розробили державну стратегію ветеранської політики для того, щоб визначити саме поняття і сутність, і зміст ветеранської політики і закріпити ключові основоположні цілі. Адже якщо проаналізувати все, що робить держава або місцеве самоврядування для ветеранів і родин загиблих, насправді дуже багато різних опцій, дуже багато різних можливостей. Але в той самий момент величезна частина з них або не працює, або десь механізми недосконалі, або не забезпечені фінансовим ресурсом. Тому розрізнено воно не забезпечує досягнення конкретного результату. Тому от саме стратегія покликана на те, щоб об'єднати всі ресурси і всі можливості нашої держави на всіх рівнях, в тому числі і недержавних акторів, тобто і громадські об'єднання, благодійні фонди, наших меценатів, наших міжнародних партнерів, і сфокусувати їх на чітким Фокусом цілей і задач. І ми нашою стратегією визначили першочергову задачу – це відновлення людського капіталу, тобто і подальший добробут наших ветеранів і сімей загиблих. Адже логіка того, що ми робимо, має мати конкретну ціль і мету. Тобто, якщо держава забезпечила якусь послугу, як це змінило життя нашого ветерана? Тому аналізуємо і дивимося, коли ми говоримо про виплати по 1000 гривень один раз в рік, то це, ну, точно не призводить до якихось якісних і сутнісних змін. Тому на сьогодні ми, як міністерство, на чолі з пані міністром Наталією Фернандівною Калмиковою, визначили ключові пріоритетні завдання – це здоров'я нашого ветерана. Це максимальна реабілітація і максимальна підтримка стану здоров'я протягом всього життя, адже це засаднича річ і подальше відновлення і соціалізація нашого захисника, адаптація його в цивільному житті і подальша там робота, його ну, соціальна вже активність, вона в принципі неможлива, якщо ми не забезпечимо цю компоненту. Тому ми зараз розпочали роботу по безпосередньо вже реалізації нашої стратегії. На сьогодні всі міністерства розробляють відомчі плани заходів для досягнення цієї стратегії.
Ну, тобто ідея в тому, щоб не тільки Міністерство ветеранів займалося вирішенням проблем або забезпеченням добробуту ветеранів та ветеранок, а щоб це була комплексна робота усієї держави, усіх інституцій.
Да, однозначно, політика ветеранська, вона лежить в площинах безпосередньо всіх міністерств і відомств. Тому, там, якщо взяти там сферу охорони здоров'я, то це безпосередньо Міністерство охорони здоров'я, ключовий центральний орган в цій сфері. Це також і Міністерство соціальної політики, яке забезпечує забезпечення допоміжними засобами реабілітації, протезування і подальша соціалізація, і всі необхідні послуги пов'язані з цим, і так далі. Тому наша тут задача вже дійсно зробити так, щоб Міністерство у справах ветеранів стало саме тим інституційним інструментом, який дозволить скоординувати сили і зусилля всіх, і в тому числі і місцевого самоврядування, і обласних військових адміністрацій, які в своїх межах компетенцій, в межах свого фінансування так само забезпечують з одного боку реалізацію делегованих на них центральною владою повноважень, з іншого боку розробкою і запровадженням своїх місцевих програм за рахунок коштів, які в них є в їх бюджетах.
З приводу матеріального добробуту ветеранів та ветеранок. Знову ж таки, в тому ж дослідженні Українського ветеранського фонду майже 60% опитаних сказали, що вони відчувають потребу в матеріальній допомозі. І я часто, спілкуючись із захисниками, захисницями, чую проблему житла. Особливо, якщо є поранення, особливо, якщо є ампутація, людина живе на п'ятому поверсі хрущівки і немає ліфта, тобто вона не може більше там жити. Які є програми, пов'язані саме із забезпеченням житлом?
Так, ви дійсно маєте рацію. Житло для нас – це одно із забезпечення базової потреби. Тому на сьогодні ми проаналізували всі існуючі програми, які на сьогодні існують. У нас, на жаль, склалася ситуація, що ми в 2024 році забезпечуємо оту житлову чергу ще за часів Афганістану. Як би це дивно не звучало, але тим не менш держава і за підтримки президента України і прем'єр-міністра ми в цьому році закрили оті всі довготривалі черги.
Але це говорить про те, що черга на житло – це, в принципі, програшна історія.
Да, абсолютно. Новим же законом про основні засади житлової політики в Україні, який розробляють наші, розроблений нашим партнерським міністерством розвитку громад, якраз таки будуть змінений цей підхід. Тому наша була задача в межах цього року зосередити наші зусилля на тому, щоб закрити і забезпечити всі взяті державою попередньо на себе зобов'язання. І ми зробили в цьому році абсолютний рекорд з врахуванням п'ятничного уряду, на якому було дофінансовано ще 400 мільйонів, ми забезпечили понад 10,5 мільярдів гривень, що в цьому році дасть можливість придбати житло в цьому і в наступному понад 4620 родинам.
Це через ЄОселю?
Ні, це безпосередньо кошти, які по програмам нашого міністерства спрямовуються на спеціальні рахунки наших захисників, захисниць внутрішньо переміщених осіб, наших ветеранів з інвалідністю першої, другої групи, наших родин загиблих героїв. І, відповідно, вони в подальшому обирають для себе підходяще житло в тому населеному пункті, де вони вважають за потрібне, де у них є робота або інша там соціальна прив'язка і так далі, і безпосередньо придбають самостійно таке житло.
А це не квартирна черга? Ну, тобто на всі ж цих грошей не вистачить, тобі треба чекати, поки тобі їх видадуть, а може і не видадуть, а далі не зрозуміло що, а потім змінився уряд, програму закрили. Чи ми не повертаємося до квартирної черги таким чином?
Так от, От історія з квартирною чергою, вона насамперед визначає зобов'язання забезпеченням житлом тих осіб, які перебувають на квартирній черзі, органам місцевого самоврядування. І в нас нібито і відбулася реформа децентралізації, і кошти залишились на місцях, але знову ж таки повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, вона також внесла відповідні корективи. У нас частина коштів знову повертається на забезпечення потреб сил безпеки і оборони. Тому ці інструменти в історичній ретроспективі однозначно виявилися неефективними. І вже з січня місяця ми розпочинаємо запровадження низки нових програм. Це будуть програми, основані на базі нашої роботи з Міністерством економіки і Укрфінжитло ЄОселя. На сьогодні вона діє, але ті умови, на жаль, не показали ефективності, тому ми на сьогодні працюємо над тим, щоб зробити дійсно доступні такі умови. Паралельно ми з Міністерством розвитку громад, з паном Кулебою опрацьовуємо питання. Вже є домовленості міністра Калмикової з міністром Кулебою на те, що ми зосередимо і поєднаємо наші зусилля і запровадимо такі також доступні іпотечні кредитні механізми. Але знову ж таки, це історія комплексна, це історія про те, що ми як держава забезпечимо першочергову підтримку фінансову, да, тому ми розробили зараз програму, яка дасть можливість виплачувати грошові кошти нашим захисникам, які повертаються з полону, з війни, не мають власного житла. І на цей перший період ми підтримуємо їх для того, щоб вони могли знімати в оренду житло. І за цей час вже матимуть можливість пройти відповідну реабілітацію і знайти там свою відповідну там подальшу траєкторію повернення до цивільного життя, або роботу, або там отримати грант від нашого українського фонду чи від Міністерства економіки України і для започаткування свого бізнесу, для того, щоб була можливість виплачувати відповідно цю іпотеку. І так само ми за рахунок реалізації нашої стратегії ми сфокусуємо і зусилля безпосередньо областей для того, щоб вони так само могли виділити певні ресурси і підтримати, десь дофінансувати, тобто підставити плече ветерану, який дійсно, розуміючи складність ситуації, піде цим відповідальним шляхом, візьме іпотеку і буде працювати на подальший і свій особистісний розвиток, і на розбудову нашої України.
Окрема категорія – це полонені та зниклі безвісти. І за рішенням уряду сім'ї таких людей, полонених та зниклих безвісти, зможуть користуватися їхніми пільгами. Як це працюватиме?
Та, ну, на сьогоднішній день, на жаль, дійсно у нас велика кількість таких осіб, і їх родини також потребують відповідної підтримки від нашої держави. Зрозуміло, певну підтримку вони отримують від безпосередньо Сил безпеки і оборони, від військових частин, де проходять службу відповідно родичі. Але було прийнято таке спільне рішення і урядом затверджено постанову, яка на сьогодні дає право отримати витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни і для родин тих, хто зник безвісти, або ті, хто перебувають в полоні, і на період їхньої відсутності отримати відповідну підтримку. Ну, до прикладу, пільги на житлово-комунальні послуги, або там тверде паливо, яке там особливо в зимовий період, а також і інші види підтримки. Це моделювання комплексної системи підтримки для всіх, бо наша стратегія визначає пріоритет не тільки ветерана, а ветерана разом з його членами сім'ї.
Пане Руслане, дякую вам за розмову. З нами був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України.
Дякую вам.